Тіні прикольно, йому зробили так, що ти не можеш в стані там нічого тепер зробити, ні статус резісти не допомагають, і ти ніяк взагалі Б К Б не можеш натиснути.
Та, що там тепер Avalanche — це аура.
Це аура по площині стана.
Да.
Мгм, це дуже цікаво насправді.
Там взагалі там було так, що е, у тебе там нуль одна секунда завжди була,
Потроху на професійну сцену. О, Нацумі, подивіться на нього, який хитрюлечка.
Да, я, я, я трохи похворів чотири дня там.
З першого просто, з першої секунди біжить сюди Келі Лішрак.
Ой-ой-ой-ой-ой, з граната. А він не рухається просто. В нього ще нічого і нема, всього на К Д, можна вбивати його. Так, Ф Б. Ну, а чим Урса може допомогти? Ну, стрибнула вона, трохи шкоди склепу, але... Але їх там більше стало, мені здається.
М, в магазині ти маєш?
Чи одну, а може і ні, може Кларія така ні.
Мож, можливо, можливо, можливо.
Там, мені здається, тангуси додали ще їх трохи.
Тангусів сім на старті, я бачив, стало. Сім пачок.
Тімс загинув, а от Урса буде жити. І мани більше в Ніко немає.
Угу.
І зараз під вежею така кількість кріпів, а він просто здох! Подвійне вбивство від Вайтмона. Ой, да краще не повертатися в цю гру, насправді. Після такого, після такої економічної втрати, яку він зараз...
Ну, то...
Він просто сидить в таверні?
Ні, там можна повертатися, тут подивись на нього.
А-а-а! Ну все, повер... <laughs> Всі...
Але, правда, Тім, правда, Тім забрав це.
все ж... Все ж купуйте квиток, я повертаюсь на лінію.
Подив... На жаль. Я певен, все б зробив цей Джакіро.
Так в сенсі не може, може. Вона ж на автокасті стоїть.
Ну, мо... ну, може і може.
Можна від... <laughs> Просто не хоче. Е... З ким? Ну, в нього там лотос стільки фласка. Йому головне вийти зараз, тому що його дистанційно прямо зараз просто знищений в трьох героїв. Думав, що грає на огрі і його не вбити ніяк в міді, але вийшло так, що...
Mm. Да, що, що хтось зможе Д К переграти, ну там що якийсь мілішник, окрім Манкі Кінга, може це зробити.
Починаєте гра за руну досвіду. Нацумі.
А він випалює тридцять третього, він очікував цього моменту. Тіні сюди перетягуються, вони спробують за проказ забрати Нацумі, аби їм не згоріти на то.
Там лотос стільки. А, нічого не натис. Молодець. Молодець.
Він на приземленні зламав собі ноги.
Ну, реально, був сенс, коли ти на п'ятдесят відсотків стоїш, затримати лотос ще трохи.
Ну, Тіні зараз постраждає. А, а як він звідси має піти? Ну, він тосне, окей, він тосне зараз, а все одно водичкою від Слардара тікати.
Тосне. А вони, подивись, наскільки багато часу вони втрачають на це. Тут ще Тайтхантер іде з реведжем.
Тіні, Avalanche є. Дає Avalanche. Д К обійшов з іншого боку, він телепорт на, на tier один, скоріш за все, натис.
Буде реведж!
П З М. Мало Х П у нього лишається, Леший хотів випалити, але не випалив тридцять третього одразу, і дві людини померли. Тільки після цього він помирає від е, Нацумі.
Так вони і Скема вб'ють, скоріш за все, якщо в Джакіра там хоч щось є. Дуже обережно грає Вайтмон, тому не вийшло вбивати Огермага. Мабуть, треба було одразу зупинити цю атаку і піти рятуватися. Ну, слухай, не так погано, якщо подивитися на те, з чого починалося.
Угу.
Ну, гірше тепер.
Уже.
Тепер гірше. Ти маєш на увазі, що довго бігали за Тініком?
Довго бігали за Тініком, за цей час встигли зробити regroup і захистити цього Тініка. Ну, не рятувати його, але отримати з цього додаткові нетворси.
Угу. Білка купу демеджу може дати, Гермах може дати достатньо демеджу. Smoke натискають. Тім зараз лишиться в позиції, а Йопаш буде стрибати. Але подивіться, Вайтмон стоїть в позиції в беклайні. Все одно Урсу дуже швидко заберуть. Вайтмон тут не допоможе ніяк. Урсі.
Так, а вони можуть насправді, я не знаю, чого він не хоче. Чи настільки довго КД блінку?
Та може взагалі не цікаво їм просто.
А...
Відігнали його, зараз спробують tower забрати.
І Слардар просто не встигає пішки продовжувати стан і дати одразу цей мінус armor, щоб ДК там дві додаткових тички по мінус армору зробив.
Це ж, е, не забуваємо, якщо це зелений ДК, то у нього все фізичне. Всі спели б'ють фізичним демеджем, а це мінус armor. Слардара може купу шкоди нанести.
Буде break. Слардар. От він поруч. Каже, залиш мені. І залишає. Але Лішака... Ну він жадібно дуже зіграв.
Ну, так.
Він вбиває тут двох героїв, в нього залишається там десять-п'ятнадцять відсотків ХП.
Ну так. Так. Ні, полишив він ДК, не, вирішив не з ним грати, а спробувати по центру покататися і вертається зараз на центральний лайн. Телепорти натискаються, будуть тім зарятувати тімейти зараз.
Цей райс вийшло.
Лішрак біжить сюди вже, буде готовий застрибувати.
Але
Тут білки вже немає. Лішрак підійшов на край оцей, щоб стрибнути в натовп, але не було вже заради кого стрибати.
там Рошанчик зараз піде. Урса може собі дозволити це. А тут ще й Тайтхантер. Тому Урса буде грати за Єїсом.
На собі треба ман. Ну, от просто мансити.
<laughs> А куди?
Намагатись щось вдіяти, <laughs> боже мій.
А куди?
Вгору. Як ми побачили, просто вгору. Зато вбивають цього персонажа. А те, що Урса керрі.
Трійка занадто, занадто пізно отримує blink і темп руйнується тут.
Ну та-та-та.
Звісно. О, стрибок. А що, встигне натиснути? Не встигне. Але вони це, за це всі тут загинуть! За Єгіс!
Чи...
Воно того не вартує. Це я прям, ну, на сто відсотків впевнений. Ви віддаєте двох кор-героїв, третього саппорта. І за що? За Єгіс, який і так закінчується через чотири хвилини.
Таке відчуття, що O G до кінця не вірить, що Тундра може всією командою приймати файти.
Так це під Т два. Мені прям дуже треба.
Тебе страждає? Шкір?
Ну да.
Так а що? Будь ласка, клікай на банер і промокод вводь.
Да я от пішов вже. Поки лішака не буде, я якраз встигну.
Я домовлюсь, може тобі більше знижку зроблять.
А в тебе там є контактики?
На діагональну якусь там точку на мапі. Майстер спаму. Скамити здібності, я б сказав, а не спамити в його випадку. Нападають на Лішака, чіпляють Нацумі. Ну, все приплили.
Байбеку немає.
Хто буде битися, хто відповідати буде. Все заходять на хайграунд. Не забуваємо про пайп, який зараз немає чим пробивати.
Ой, гарний форс. Дуже гарний форс, інакше б Слардар вже загинув.
Плюс це додатковий буст для Урси, який фізично навалює дуже суттєво, та й Тіні навалює. Якщо чесно. Еваланшем насипають по білці. Білка намагається форснути себе по деревах. Урса може померти. Ох, який солоденький!
Загинув. Так, така може попрацювати трохи. Тайд знаходиться настільки далеко, він там просто намагається зробити Т П. Є станчик в Д К, його зупиняють. Арі хоче вбити. Вони не вбивають нікого, вони втрачають, ну, вже двох героїв. Ну, хоча вбиває білочку, але білочку ми не вважаємо прям важливим героєм.
Так вони вдвох двома корами стрибнули в ту білочку, ну якби вони ще її не вбили.
А цікаво, чому вони так не можуть взагалі Урсу засейвити?
То може не розраховують, що той ультимативну не натисне. У ньому Б К Б ультимативний.
Ну, йому там важко, якщо з стана починають. О, Огормадже.
Ні, ну Дота загалом важка гра, але ну не настільки ж, не настільки.
Тут згоден.
Там у когось Мідас в планах був.
Гра.
Так? Ну все, це нове життя буде. Чекаємо, просто чекаємо. Ніко побіг далі за БЗМом. На перехрестя на цьому зустрічає їх Нацумі. Нацумі підбігає ближче до тіні. У тіні буде зараз тос. Поки себе в юльчик піднімає, щоб трошки ще пожити.
Там Б К Б. Там Б К Б в Лішака повинен він якось тут.
А мана закінчилася, слухай. Мана закінчилася, діаболіки теж закінчилися, Йопаш прилітає сюди. Вайтмона теж заберуть. Гарна відповідь від O G.
Нічого собі стрибок від Арі, він загине за це, але це розмін на Лішака, я вважаю, що його влаштовує.
Дуже гарний trade, насправді так.
Або хоча б Урсу вбити, щоб там, там не було можливості цього Рошана швиденько забрати. Зараз буде бійка. Побачили, мені здається, все. Тіні просто йде першим. Юл встиг натиснути, хто його буде рятувати. Пайп на ньому є, дуже боляче Слардару. Слардар повинен загинути, так і є, і не тільки Слардар. Ну, зараз починаються проблемки. Вбивають тільки Джакіро, але втрачають Слардара та Огра.
Там же все одно свого купа армору е- з кожної ультимативної. І плюс Тіні це герой на три-три з половиною тисячі хітпойнтів. Шалений приріст саме сили. Ой, Урса забирає е- Егіду собі в руки. Нацумі зміг забрати Рошана, але бачимо, що Урсі дістається Егіда.
А мене ворони нещодавно бомбардували горіхами теж. Якщо цікаво, розкажу, зараз у нас моментик пройде. Просто я, ну, я, я...
І ви теж, ти сказав їм, стрибок в ДК хочуть вбити, Урса поки що живе, що вони йому зроблять?
<clears throat>
Тільки зараз натиснути Enrage, Айспад. Нескінченний контроль на ДК, він тільки зараз вийшов на тис БКБ, побіг до фонтану, але який сенс, як йому повертатися в бійку без Black King Bar? Там в цей час знайшли Лішака, його вбивають, спіймали також саме і Білочку, Білочка теж загине, стоїть ДК, оновляє собі ХП, але як заходити, там його не випустить. Давай, проворот.
Коротше, ти знаєш, да, що ворони неймовірно розумні.
Так, знаю.
А, і от ворони ж користуються тим, що а, гравітацією вони користуються з горіхами. Вони десь сідають на ліхтар там і на асфальт скидають горіх.
Угу.
Дефолтний отакий, як вони там називаються, ці горіх? Ну, коротше, стандартний горіх. А, Йопаш підчепили.
Та він, а що, що в нього? Ультимейту немає, БКБ немає, він все одно загине. Тут, ну, варіантів в нього нуль.
Ну так, тут вже просто добиття йде.
Я вже казав, що він без Black King Bar в цей fight вже не зайде.
джі джі.
Проти Джакіро, Фейки, Тайтхантера ти вже не заходиш в fight без Black King Bar. В тебе є можливість там за БКБ когось вбити, якщо ти ні- нічого з цього не зробив, то до побачення.
Ну це завжди поганий знак.
А якщо не знає?
Ну тоді все.
Якщо він зараз знову качне Bloodlust?
Мені здається, поганий знак, коли ми не закінчилися ще драфти, а ми вже так, о, до речі, бі зі ем каже, дайте я.
Мідовий Earth Spirit з веселом?
Покотився.
Покотився.
В якісності ви бачите clean feed, який бачимо ми також само. В мене теж питання, як в дві тисячі двадцять п'ятому на кінець двадцять сім з гранату отримав.
Я б навіть сказав два ка двадцять п'ять.
Так, так, так. Е, е, можливо, віддавати не
тисяча чотириста сорок пе.
гарну картинку, ну хоча б. Грати на Аксі проти Джигернаута неприємно, тому що якщо раніше Батлхангер, це який апався за рахунок армору, він там багато шкоди по саппортам завдавав, і ти міг е, не відпускати їх, то зараз тобі байдуже, коли Healing Ward є. Ніко загинув. Healing Ward, якщо що, натисне, він другого рівня, він розуміє, що стоїть проти Акса, а отут допомога прийшла Феєчка. Бізєм вже отримує шостий, друзі. А неважливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Приймай виклик разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король.
Муерта телепортується на нижній лайн. Ви хочете когось вбити? Арі побачили? Ну і вони хочуть, але я думаю, що не просто хочуть, вони і заберуть його. Боляче Арі. Арі без ХП лишається. Від Огра, як завжди, полетіла хаєшка в бік Арі. Нацумі заробляє собі цей kill. Вайтмон дуже сильно поливає. Зараз Нацумі, чи виживе він? Джакіро Liquid Fire немає. У нього він досі був в кулдауні, тому не зміг підпалити Нацумі. Так би оленя могли просмажити. Ну і Баш постраждав.
Всі на low H P, Лішак рятувався, Фуріон не рятувався. Це Helix буде. З іншого боку, якщо ти на п'ятому береш Helix, На шостому ти бажаєш взяти ultimate.
М-м. А коли агр?
Коли агр в тебе з'явиться.
А ніколи. До блінка не треба <laughs> агр. Таке, що мені, що мені агрити тих кріпів?
Це правда.
Ну.
До героїв я все одно не дійду.
Та, та, до героїв я не дійду. Навіть якщо він а, Джаггера, який розкрутиться, заагрить, ну окей, він помре просто від нього. Вривається на Ніко.
Ой, тут ще й кріпи! Ну він хотів би загинути від кріпів, але не вийде. І Джигернаут приходить, і ста... А все, можна агр качати, ну, стаків немає. Я більш про те, що...
Та просто у Джаггера, у Джаггера є невразливість до магії. Ну, така, як дає Blade Fury, а краще, ніж Б К Б, якщо що вона. Earth Spirit так само розкрутився, покотився. Йому просто пофіг на того Лішака.
Ну він за це може загинути, ні? Поїхав. Поїхав просто.
Та там півтори тисячі хп при максимальних показниках. Джаггер ультанув. Ой, Тімс, Тімса розібрали.
Ай.
Да, думаю, Тімс тягнули в організацію.
Соло вбивство.
O G.
Не найкращі часи, да?
O G?
Там шаманчик зв'язовий було <laughs> від Бізієма.
Так. Справжнє.
Чомусь не влучив.
І все-таки влучив, да, Фуріона знайшов.
Фуріона знайшли.
Зараз штовхне ще його.
Да. І вийти ніяк не вийде.
Акс біжить, обережно біжить Акс.
Buyback пішов, слухай, ну можуть. Ice Path. Ще буде якась тичка? Ну, заїхав не дуже вдало Бізієм тут, тому що загине від лішака, Нацумі вже подвійне вбивство. Встигне вийти? Ні, не встигне. Тут call від Акса на сьомому, і от тобі мінус три.
Все життя, все життя Акса вело.
Філіппін, скаже Ніко.
І за ним ви просто не встигнете. Ну він зараз вже випереджає Лішака на тисячу двісті. На таких таймінгах це дуже велика сума. Схема побачили, але бачимо відповідь. Скем заманював на себе Спіріта, Б З М згорів. Який нахабний Б З М, як насправді дуже гарно O G впоралися із цією нахабністю. Просто Скем на себе виманив. Що думає наша шановна публіка, яка в доту грає? Може, у тебе аккаунт якийсь?
Проклятий, ну, мені здається, так і є.
<laughs> Ну, от і думай. Ні, ну мене теж не, так тобі скажу, не святий аккаунт. А щоб досягти королівського рівня, потрібно чимало енергії для підтримки скілу, і з цим ідеально впорається батончик Лайон. Джаггера підчепили, налякали Джаггера, той тікає звідси. У Джаггера є ультимативна, треба час просто, щоб її натиснути, але його, бачимо, просто туди-сюди поганяли. Він з сайленсу так і не вийшов, і тут і Муерта відпрацювала на п'ять. Але потім я побачив, що у Б З М інший план, і він буде в швидку шиву виходити, принаймні Вейл буде збирати. На Вайтмона нападають.
І вони його даже вб'ють. Але що буде після цього?
Б З М.
Основне питання, коли прийдуть друзі.
Б З М Фуріона, Фуріона можна забрати. Так, заберуть, заберуть. На фуру він взагалі забиває, тому що е, там команда з ним розбереться, побіг далі.
Заберуть сто відсотків.
Earth Spirit, чи готовий він котитися? Так, він готовий котитися. До Акса не дочепився. Нікого не бачить. На хайграунді стоять його суперники.
Та він взагалі не влучає, він просто катається.
Це ж реально шаманчик зв'язує.
Він жодного разу не влучив.
А, і Джагернаут разом із ним теж по кріпах жорстко полетів.
О, влучив! Влучив. Ні, ну це нормально. Громаджая вб'ють.
Ну, їм не треба прям ідеально все робити, вони зараз і так мають величезну перевагу.
План був такий.
І по артефактах, і по рівнях, по героях, по демеджу, по всьому. Тому от просто щось треба влучити. Ідуть, ідуть вперед. Тімбер від тридцять третього, БЗМ на своєму Spirit, і Джагернаут, імба цього патча, минулого патча.
Катається бізіємчик просто.
Ай, незадоволений БЗМ, щось не так пішло.
Блін, круто грати в тундрі насправді. От ти граєш і такий, та можу на мідері фідануть декілька разів, не влучити жодною здібністю, але ми все одно виграємо цю гру.
Угу. Тімс. Дали йому Атос, підчепили ще укоріненням.
Та це він на мімасах реально катається, бізієм.
Дарквіли. Дарквілу зв'язуй.
Дарк Віллоу зв'язуй.
Боже. Я бажа побачив. Та там Вайтмон туди ж просто. Та вони всі на приколі.
Я тобі кажу, вони на приколі, і ну, вони все одно виграють. В цьому...
Стр... А, це у Джаггера вже Аганім чи що? Чи у нього ультимативно відкотилося, ні? Не могла ж? Джагернаут просто вирішив підставитися, його з Терлішрак зараз тридцять третього може забрати і забере тридцять третього.
Бу. Я б зарепортив, я тобі чесно скажу. Ну, типу, на, на, на чотири...
А БЗМ живий. А за що, за що репортити? Він живий.
В тому і проблема. Е, але вони, типу, по фану грають.
Він тікає.
Ну, наскільки вони зараз вище по рівню гри, що вони можуть собі таке дозволяти і все одно спокійнесенько вигравати.
У-у-у. Джагернаут підставляється в центральній лінії.
І не тільки він, Джакіро теж б'ють.
Ну, пауза на користь виходить.
<laughs> Ставимо ще одну.
Ну і нарешті Акс знайшов гідну ціль, щоб в неї увірватися. За Blade Mail такі герої, як а, Джаггер, а вони дуже солоденькі. Вони просто відвалюються. Там ХП немає у Джагернаута. Якщо ти ігнориш плюсики з точки зору демеджа файті, у нього є impact.
Зараз знову буде бійка.
Акс готовий вриватися, трошечки не вгадав. Вайтмона підчепили, і вони навіть не заберуть Вайтмона, тому що той просто не буде себе вбивати в цей момент. БЗМа вже вбили, він вкотився в Лішрака, Лішрак його спалив. Акса зарізали, Джагернаут з ультимативною встиг...
А він не натис.
Не встигає.
Він не натис нічого, він вирішив, що в Аєгіс немає сенсу, і вирішив, що краще просто загинути.
Ну, в його випадку виходить, що так. Так зараз тридцять третій буде помирати.
Він теж загине.
Spirit Vessel на ньому висить, ХП не відновлюється. Які молодці, Торментор поруч.
Мідасік в гра з'явився після цієї бійки, а нуліфаєра поки що немає, тому...
В Лішака вже не натиснеш. І він збирає на нуліфайр собі, а Шметерлінг. Стрибок від Лішака. Одразу Black King Bar, Omnislash, тисне Eul, Лішак, виграє багато часу, але його можуть вбити зараз. Так і є, його вб'ють, це розмін на саппорта був. Не дуже гарне рішення. Проблема в тому, що е, хто без Лішака буде завдавати шкоду. Там Фуріон такий, що він готовий витримувати її, але от завдавати будуть проблеми. Да, загинув саппорт, так я кажу, вони відчувають те, що нема більше кому вбивати цього Джагернаута після того, як гине Лішак. Фуріон нічого не зробить.
Так Лішак його не вбиває. Джагеру просто треба крутилку натиснути.
Ні, це факт. Я про те, що вони от за цей час Black King Bar від Лішака, який першим стрибає, повинні вбивати не одного саппорта, а декілька героїв.
І просто Леший його не вбиває. Угу.
Поки там Джагернаут бігає в Ф'юрі.
Ага, там знизу, да, все-таки вони хочуть на фуру вийти. Йопаш прямо на віжені стоїть.
Все вже до, до побачення.
Вбігає в нього Джагернаут, вкочується БЗМ.
Тут, ну, тут просто right-click нічого не допоможе. Навіть якщо б він натис Б К Б, його все одно вбили. І вони одразу на заставу, вони хочуть встигнути ще й прийняти. Якщо O G будуть не очікувати цього, але, здається, готові до цього O G. Ага. Ага.
Але не всі. Як ми бачимо, Леший БКБ натискає Джагернаут, ультимативна в нього. Перемикається зараз на Акса, лишається на Нацумі. І Нацумі відправляється в таверну. Накидається глиб.
Встигає хоча б Акс рятуватися, але...
Та навіщо? А з Джаггером вже все. Вже справа завершена Джагернаутом. Йому єдине, що треба вкласти Аганім і П Т замінити на, на Blink. Справді.
Глейпнер. Зачепили. Там мікро-ультимейт.
Йдуть в трон.
Е, а там армору зараз у веш е, тонна.
А Джаггера немає ще двадцять п'ятого, щоб ХП собі відновлювати від нових пачок, які з'являються. Ну, але бачимо, він не сильно страждає. Цей Джаггернаут, все-таки у нього три з половиною тисячі.
Ф'юрі. Буде Omnislash зараз?
Немає, немає cooldown.
Не хоче. Healing Ward стоїть.
На Omnislash cooldown ще.
Перша тичка в Healing Ward. Друга тичка в Healing Ward вже непогано.
Рошан за секунду має з'явитися. З'явився Рошан. Нижня лінія на ньому. Ох, Тімбер підставився. Що ж йому робити? Нічого нового. Все те, що раніше робив. Джаггер біжить на Йопажа.
А Фуріон швидко не вбиває. Він просто не вбиває. Він пішов, Б К Б натис. Тут теж спроба зробити телепорт. Вийшли, але проблема.
Фуру побачили. Да, фуру.
Ну він вийде, скоріш за все. А ні, Глейпнір. Спіймали, Фуріон може просто згоріти зараз. Живий поки що, ні, Чакрам повертається, Фуріон загинув, тисне buyback, тут Omnislash пішов. Треба тиснути Єула, які, можливо, на К Д дуже боляче зараз саппортам. Buyback тисне Фейка, повертається, не спіймали тут е, гра, він вийшов. Два байбека вже, Муерта теж тисне buyback.
І...
І про що я? Про те, що Б К Б натисли, спроба вбити.
Угу.
Одразу захист, Force Staff, поїхав B Z M. Саппорта зачепили після байбеку, швидко вбиває Джагернаут, сто секунд дебуту, розуміють, що Фуріон без Black King Bar, і от поїхав Тімбер. Зробить йому щось. Фуріон просто одразу кастує телепорт на фонтан, а все, фонтан — це єдине, що в тебе зараз залишиться, тому що хатка згорить.
А... Подивіться, подивіться просто на ХП Тундри. От весь fight у Тундри от стільки ХП, скільки ви зараз бачите.
Так вони, я ж кажу, там після того, як натисли Black King Bar и, там вже можливостей немає.
Не... Нічого немає. Угу.
Тобто вони вийшли з файту, де Black King Bar и, тиснеться Healing Ward, вони фулово одразу, тут спроба зачепити через Акса, ненадовго його вистачає, і стоїть Healing Ward. Скільки він там оновляє Х П?
І, і Джаггер крутився в цей момент. Тобто в Blade Mail він себе не дамажив. Він просто перекрутився е, все, що нагаркав на нього Акс. Ну, коротше, да, до Тундра просто обіграли, дійсно, плюс-мінус по тому е, е, прикладу, як ти наводив, де вони грали фінал Бласту.
Я кажу, ти що от тут прям спочатку дивишся, і мені прям настільки це нагадує фінал. Я дивлюсь на це, те, що купа помилок, якихось таких, ну, які не важливі для них. Ну, типу, ти, ти думаєш, так, вони багато зараз вітали, десь мідер фітанув, десь що ще, Рошана віддають, і все це.
Ну, та, та, та. Якийсь сильний колектив би за таке так би покарав.
Але ти на це ти дивишся, і ти такий, ти їм взагалі байдуже. Ну от вони бігають, і вони знають, що зараз Джагернаут ще пофармить п'ять-десять хвилин, і вони підуть вигравати бійку.
Угу.